Добрий день, любі діти! Коли я йшла до дитячого садочка, то знаєте, кого я зустріла? Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від та кішки. Погляньте, а чому наше кошеня таке сумне? Напевно, він хоче грати, але в нього немає друзів, таких же маленьких кошенят. Давайте його погладимо. Який він? Пухнастий, красивий, маленький, добрий, лагідний, привітний. Давайте розглянемо кішку. У неї є вушка, вуса, дивовижної краси очі, якими вона бачить навіть вночі, маленькі лапки, в яких є кіхтики. Кіхтиками кішка драпається і ловить мишей. Давайте нашому кошенятку допоможемо знайти друзів, щоб йому не було сумно. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Киця ниточки мотала і клубочки продавала. По три гривні за клубочок всі купуйте, хто захоче. Молодці! Для роботи нам потрібно взяти білий картон, осінні листочки, вже готові кружечки білого та чорного кольору, клей та серветочку. І обов'язково ваше бажання працювати. Ну що, почнемо? Бажано взяти листочки круглої форми і попросимо батьків нам допомогти відрізати ось ці хвостики у листочків, щоб вони були кругленькі. Спочатку ми викладемо нашого котика. Великий листочок круглої форми – це буде тулуб нашого котика. Поменше листочок – це буде голова. Листочки я взяла березові. Це будуть у нас вушка, Ось так. І все це ми зараз приклеїмо. Спочатку беремо тулуб, кладемо листочок так, щоб, так, щоб гладенька сторона <clears throat> була знизу. Та намастимо клеєм. Добре намастимо. Ось ми намастили листочок клеєм та ось так його приклеїмо. Серветочкою дуже міцно ось так придавимо наш листочок. Зараз таким же чином намастимо менший листочок, тобто нашу голову кошенятка. І приклеїмо ось так. Не забуваємо про серветочку. Так. Зараз приклеїмо вушка. В одне вушко, так само друге вушко. А зараз ми приклеїмо очки. Беремо білий кружечок і ось так його приклеїмо. Чорний кружочок, кружечок. Трохи відступаючи, накле-, наклеїмо на білий. Ось таке у нас вийшло оченятко. І таким чином приклеїмо друге оченятко. Ось такі оченята у нас вже вийшли, а трикутничок – це буде носик нашого кошенятка. Ось так. Фломастером домалюємо ротик нашому кошенятки та вуса. Ось так. Чого не вистачає нашому кошенятку? Так, хвостика. Ось так ми його приклеїмо.
Не забуваємо про серветочку. Ось такий кошенятко вийшов у мене. Подобається вам? Ось і кошенятко зрадіє. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!